Наполеон з фруктами та заварним кремом на жовтках. Привіт! Готове листкове тісто ділимо на дві частини та випікаємо при 200 градусах Цельсія на протязі 40 хвилин. Готуємо заварний крем на жовтках. 1 літр молока доводимо до кипіння. До 6 жовтків додаємо одну пачку ванільного цукру, 2 склянки цукру та все вимішуємо. Окремо змішуємо 3 столові ложки борошна та 2 столові ложки крохмалю. Додаємо одну склянку холодного молока та перемішуємо, щоб не було грудочок. Гаряче молоко 1 літр з'єднуємо з сумішю яєць з цукром, а потім додаємо суміш молока з борошном та крохмалем. Масу повертаємо на вогонь та варимо до загустіння. Додаємо 1 столову ложку коньяку та цедру 1 лимона. Додаємо 180 г вершкового масла та сік 1 лимона. Збираємо торт. Коржі розрізаємо та гарно перемащуємо кремом. Бока та поверхню торта оздоблюємо кремом та посипаємо крихтами. Друзі, підписуйтесь. До нових зустрічей!